Купи брухту, місце біля метро К П І скоріше схоже на поле бою. Свідки кажуть, все сталося вночі. Нам вдалося роздобути ексклюзивні кадри безпосереднього демонтажу кіосків.
Я приехал в три пятнадцать, три двадцать. Стояло оцепление с титушек, человек семьдесят в балаклавах. Полностью оцепили, трактора ломали эти помещения.
Начали просто таранить вот это все, понимаете, разбивать. Арки поломали, два, два бульдозера было у них, вот.
Люди кажуть, працюють тут не один рік. Свою підприємницьку діяльність ведуть лише в межах закону. Документи є всі.
С девяносто пятого года мы здесь работаем, платим налоги, вот э, лично за землю где-то в пределах сорока тысяч ежемесячно. Все суды мы повыигрывали, значит, право на размещение, дошли до высшего суда.
Втім, у представників київської влади інша інформація. За словами радника мера Києва з питань благоустрою Дмитра Білоцерковця, вже чотири роки власники цих малих архітектурних форм ні копійки не сплачують у держказну. Кіоски незаконні, тобто без жодних документів. Існували вони лише через те, що суд заборонив демонтаж конструкцій саме департаменту благоустрою.
Они сделали хитрую схему, чтобы не платить в бюджет ничего и продолжать стоять. Один э, учредитель на другого подал в суд и получил ухвалу суда, запрещающую демонтаж департаменту благоустройства, конкретно одной структуре. Но там не было запрета на демонтаж районной администрации. По сути, демонтаж произвела районная администрация, конкретно районный ШЭД, районный автодор, поскольку является балансодержателем территории. Вот и все.
Дмитро Білоцерковець додав, комунальники робили все законно, попереджували підприємців ще в квітні цього року. Проби демонтувати мафи вже були, тільки їхні власники тоді відмовлялися добровільно прибирати конструкції. Протистояння між власниками кіосків та комунальниками не нове. І в усіх історіях обидві сторони стверджують, що праві дійсно вони. Думки місцевих жителів з цього приводу теж розділяються.
Це я сам вперше це все бачу, я в шоці. Просто я думаю, щоб це культурно все не демонтувати, навіщо це все ламати потім.
Можно требовать от президента всего, а можно начать с себя. Вот почему те предприниматели, допустим, те дальше, они все оформили законно, все. Им разве не обидно, что пришел какой-то, поставил себе это самое <clears throat> рядом возле метро и зарабатывает?
Така собі боротьба із мафами триває вже не перший рік. Влада зносила кіоски на вокзальній площі біля станції метро «Героїв Дніпра». І кожна ситуація, кажуть експерти, неоднозначна. Однозначним є лише одне – право власності.
Право власності є і одним з головних базових речей, на, на, на якій взагалі базується демократія в країні. Тому, е, безумовно, право власності є недоторканним.
Разом з тим, власники повинні нести певну відповідальність за свою власність і робити так, аби вона нікому не заважала та була законною. Як би там не було, методи боротьби мають бути гуманними, вважають адвокати. Порівнюють погром біля метро «Політехнічний інститут» з бандитськими методами вирішувати непорозуміння.
Дня назад э, Гройсман проводил совещание, на котором он сказал, это премьер-министр, который заявил, что э, расправится с каждым чинушей, с каждым чиновником, который будет э, вмешиваться в предпринимательскую деятельность. Он тем самым задекларировал намерение государства поддерживать предпринимателей.
Подібні історії повинні спонукати посадовців розібратися, де та межа між посяганням на людську власність та захистом інтересів громади. Важливо, кажуть правозахисники, вміти знаходити компроміси, запропоновувати хоч якусь альтернативу. Наприклад, не трощити споруду, а перенести її в дозволене місце.